Доброго дня, шановні слухачі! Вас вітає редакція журналу «Радник в сфері державних закупівель» та пропонує вашій увазі 11-й випуск нашого відеоблогу. Мене звати Ірина Антонова, я спеціаліст закупівель редакції нашого журналу. Оскільки наближається кінець року, до редакції «Радника в сфері державних закупівель» надходять численні питання від передплатників, слухачів, котрі відвідували організовані редакцією заходи з навчань та семінарів щодо проведення та участі у публічних закупівлях, та просто від замовників та учасників, які є сторонами відповідних договорів. Неважко здогадатися, що найактуальнішим є питання продовження дії договору про закупівлю на строк, достатній для проведення процедури закупівлі на початку наступного року в обсязі, що не перевищує 20% суми, визначеної в договорі. Тому сьогодні я пропоную вам зупинитися на даному питанні та детально його розглянути. Отже, щодо продовження дії договору, укладеного за результатами проведення процедури закупівлі відповідно до Закону України «Про публічні закупівлі». За результатами проведення процедури закупівлі товарів, робіт і послуг, розпорядник бюджетних коштів укладає договір про закупівлю відповідно до положень Закону України «Про публічні закупівлі». Далі закон номер 922. У більшості випадків строк дії договору про закупівлю становить один бюджетний період. Відповідно до статті 3 Бюджетного кодексу України, бюджетний період для всіх бюджетників становить один календарний рік, який починається 1 січня кожного року і закінчується 31 грудня того ж року. Це означає, що із завершенням бюджетного періоду розпорядникам потрібно починати планувати свої закупівлі, які вони будуть здійснювати у наступному році. Наприкінці кожного року замовники потрапляють у аналогічну ситуацію, коли термін дії договору спливає, а організація потребує безперервного постачання товарів або послуг, тобто починаючи з 1 січня. У такій ситуації замовник може вчинити наступні дії. Або заздалегідь розпочати проводити процедуру закупівлі в кінці поточного року для потреб наступного року, або скористатись нормою частини 5 статті 36 Закону України «Про публічні закупівлі». Дія договору про закупівлю може продовжуватись на строк, достатній для проведення процедури закупівлі на початку наступного року в обсязі, що не перевищує 20% суми, визначеної в договорі, укладеному в попередньому році, якщо видатки на цю мету затверджено в установленому порядку. Далі детально опишемо особливості застосування обох вищезазначених варіантів, а також зазначимо їх переваги та недоліки. Перша ситуація. Розпорядник приймає рішення розпочати проведення процедури закупівлі в поточному році для потреб у наступному. Відповідно до частини 1 статті 48 Бюджетного кодексу України, розпорядники беруть бюджетні зобов'язання та здійснюють платежі тільки в межах бюджетних асигнувань, затверджених кошторисами.
Отже, у випадку проведення торгів до початку наступного року може виникнути ситуація, коли процедуру закупівлі вже завершено, і звіт про результати проведення процедури закупівлі система електронних закупівель автоматично сформує, але за відсутності затверджених бюджетних призначень розпорядник не матиме змоги зареєструвати в органах казначейства бюджетні зобов'язання. Друга ситуація. Розпорядник може скористатися нормою частини 5 статті 36 закону номер. 922, а саме продовжити дію договору про закупівлю на строк, достатній для проведення закупівлі на початку наступного року в обсязі, що не перевищує 20% суми, визначеної в договорі. Однак застосування цього положення потребує дотримання певних умов і ретельного та обміркованого підходу. Отже, по-перше, додаткову угоду на суму, що не перевищує 20% договору про закупівлю, укладають до тих договорів про закупівлю, що були укладені відповідно до положень закону номер 922. Це означає, якщо процедуру закупівлі в попередньому році не проводили, а укладали відповідний договір без проведення процедури закупівлі, проте існує необхідність у придбанні такого предмету закупівлі для потреб наступного року, а сума згідно такої потреби перевищує вартісні межі, визначені у статті 2 закону номер 922, внаслідок чого виникає необхідність проведення торгів, то потрібно розпочинати проведення процедури закупівлі на очікувану вартість, а не укладати додаткову угоду на 20% від суми договору попереднього року, укладеного без проведення процедури закупівлі. По-друге, визначати 20% від суми укладеного договору про закупівлю потрібно обов'язково з урахуванням усіх змін, що були внесені до нього протягом року, у разі їх наявності, тобто брати до уваги остаточну кінцеву вартість договору про закупівлю, інакше кажучи, з урахуванням усіх додаткових угод до такого договору, оскільки додаткова угода є невід'ємною частиною договору. По-третє, якщо протягом попереднього року було проведено декілька процедур на закупівлю одного й того ж предмета, за результатами яких укладено відповідні договори, то 20% можна вираховувати від загальної суми будь-якого одного договору про закупівлю, а не від загальної суми всіх договорів та не обов'язково від договору, укладеного за результатами процедури, проведеної пізніше за всі попередні. Тобто, наприклад, якщо замовник має два договори на закупівлю електроенергії, кожен з яких укладено в рамках окремої єдиної процедури закупівлі, він має змогу продовжити дію договору в обсязі, що не перевищує 20% суми одного з таких договорів.
По-четверте, якщо, наприклад, замовник закуповував електроенергію в рамках єдиної процедури закупівлі та при цьому ділив предмет закупівлі на лоти, приміром, у замовника було 5 лотів, визначених за обсягом і місцем поставки, то, відповідно, у результаті такої процедури закупівлі було укладено 5 окремих договорів. Замовник має змогу продовжити дію договору в обсязі, що не перевищує 20% суми кожного з таких договорів. Наступною особливістю, на яку необхідно зважати при застосуванні норми частини 5 статті 36 Закону номер 922, є дотримання вимог щодо строку дії договору й термінів реєстрації бюджетних зобов'язань в органах казначейства. Відповідно до статті 631 Цивільного кодексу України, продовження дії договору про закупівлю можливе в разі, коли строк його дії не закінчився у встановленому чинним законодавством порядку. Водночас, у випадку зміни умов договору про закупівлю, розпорядник відповідно до пункту 2.8 порядку реєстрації та обліку бюджетних зобов'язань розпорядників бюджетних коштів та одержувачів бюджетних коштів в органах Державної казначейської служби України, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від 02.03.2012 номер 309, повинен укласти додаткову угоду до такого договору та протягом 7 робочих днів з дати її підписання подати до органів казначейства реєстр бюджетних зобов'язань і відповідні підтвердні документи щодо уточнення реквізитів та показників таких бюджетних зобов'язань. Для того, щоб при застосуванні частини 5 статті 36 Закону номер 922 не допустити порушення вищезазначених нормативних документів, розпорядникам доцільно дотримуватися такого порядку дій. По-перше, до 31 грудня поточного року укласти першу додаткову угоду до договору про закупівлю, якою продовжити строк дії договору про закупівлю на наступний рік, наприклад, до 31.03.2017 року. Тобто на період, достатній для проведення процедури закупівлі на початку наступного року, без зазначення в цій додатковій угоді конкретної суми. По-друге, після затвердження кошторису видатків для розпорядника укласти другу додаткову угоду до договору про закупівлю вже в наступному році із зазначенням в ній конкретної суми, що не перевищує 20% від суми, визначеної в договорі про закупівлю. По-третє, надати до органу казначейства для реєстрації бюджетних зобов'язань відповідні документи протягом 7 робочих днів у відповідності з вимогами порядку номер 309. Важливо мати на увазі наступне. У випадку застосування частини 5 статті 36 закону номер 922, а потім проведення торгів на цей же предмет закупівлі вже в новому році, обсяги закупівлі, що були визначені в додатковій угоді на 20%, не потрібно враховувати під час проведення нової процедури.
Далі пропоную зупинитись на питанні, чи можна продовжити дію договору в обсязі, що не перевищує 20% суми, визначеної в договорі, укладеному за результатами проведення процедури закупівлі відповідно до Закону України «Про здійснення державних закупівель», який втратив чинність 1 серпня 2016 року. Відповідь наступна. Строк дії договору є істотною умовою договору. Істотні умови договорів про закупівлю, укладених за результатами проведення закупівель, проведених відповідно до Закону України «Про здійснення державних закупівель», необхідно змінювати згідно з умовами, що були визначені в таких договорах, відповідно до частини 6 статті 40 Закону України «Про здійснення», а також керуючись Цивільним та Господарським кодексами України. Тобто, відповідні зміни можливі лише за умови, якщо строк дії договору не закінчився, положеннями договору передбачена зміна істотних умов договору відповідно до частини 6 статті 40 Закону України «Про здійснення державних закупівель». Зазначений підхід відповідає позиції Мінекономрозвитку України з даного питання, яка відображена в листі інформативного характеру від 27.10.2016 року. Алгоритм дій щодо продовження дії договору в обсязі, що не перевищує 20% суми, визначеної в договорі, укладеному за результатами проведення процедури закупівлі відповідно до Закону України «Про здійснення державних закупівель», повністю відповідає порядку внесення змін для продовження договору, укладеного відповідно до Закону України «Про публічні закупівлі». Питання третє. Чи потрібно вносити 20% в річний план або в додаток до річного плану закупівель? У річному плані закупівель відображається інформація про заплановані процедури закупівель. Таким чином, відсутня необхідність внесення змін до річного плану при продовженні дії договору на строк, достатній для проведення процедури закупівлі на початку нового року в обсязі, що не перевищує 20% суми, визначеної в договорі, укладеному в попередньому році, а тендерний комітет, уповноважена особа, складає та затверджує річний план щодо закупівель, які планує провести без урахування обсягів, за якими виникли зобов'язання в зв'язку з продовженням строку дії договору про закупівлю у зазначеному випадку. Аналогічний підхід і при складанні та затвердженні додатку до річного плану закупівель. Дану позицію Мінекономрозвитку України виклало у листі інформативного характеру від 27.10.2016 року. Детально щодо усього вище викладеного ви можете дізнатись на сторінках нашого журналу. Стаття «Особливості продовження дії договору про закупівлю на наступний бюджетний період», журнал номер 1263 за грудень 2016 року, на сторінках 20-22 та роз'яснення МЕРТу з коментарями редакції з питань, які ми сьогодні розглядали, на сторінках 36-40 цього ж випуску журналу. Також стаття «Правомірно продовжуємо дію договору про закупівлю на наступний рік за допомогою 20%», журнал номер 152 за січень 2016 року на сторінках 24-27.
Маємо надію, що викладена редакцією журналу в даному відеоблозі інформація буде для вас корисною. Також нагадуємо, що редакція журналу «Радник в сфері державних закупівель» проводить по Україні навчання та семінари для учасників та замовників на тему «Новації закону України про публічні закупівлі та особливості роботи з майданчиками», на яких ми, окрім головних аспектів, висвітлюємо та обговорюємо найактуальніші питання нововведень та ділимось практичним досвідом. З інформацією про найближчі дати навчання ви можете ознайомитись на нашому офіційному сайті у рубриці «Навчання та семінари». Детальний огляд та аналіз актуальних роз'яснень МЕРТу та подій у сфері здійснення публічних закупівель читайте у наступних номерах нашого щомісячного юридичного видання «Радник в сфері державних закупівель». На цьому на сьогодні все. Дякуємо за увагу та гарного вам дня!